Всім доброго дня! Ви знаєте, що ми час від часу до вас так трошки в гості заходимо, правда? Так.
До школи. Ану, приміряй. Візьми, приміряй, подивися, чи він добрий буде на тебе.
Дивись, який рюкзачок. Подобається тобі? Не дуже? Не, не дівчачий? Тримай. Пішла, які можуть бути задоволені.
Є рожеві, жовті, фіолетові.
Тобто так, що при
То ти вже який клас йдеш? Перший чи другий? Другий?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.
На території міста Тернополя проводяться превентивні заходи під умовною назвою «Крокуємо до школи безпечно», в рамках якої ювенальна превенція Тернопільського районного управління поліції спільно з благодійними організаціями перевіряємо будинки, в яких утримуються, виховуються діти.
У нас в центрі перебувають діти, які потребують соціально-психологічної реабілітації, які перебувають в житті, в складних життєвих обставинах. Дітки у нас перебувають від трьох до вісімнадцяти років. Тимчасовий в нас заклад, діти перебувають в ньому дев'ять місяців, пізніше вони їх там розподіляють, хто йде в сім'ю, хто повертається в свою сім'ю, хто йде в будинок, будинки сімейного типу, то патронатні сім'ї. Приходять спонсори, приходять е, такі громадські організації, відвідують нас, і ми маємо подарунки, нам е, день народження, наприклад, діткам роблять, е, підготовлюють от до школи, нам всякі приносять приладдя і канцтовари. І ну, ми маємо так, постійних є, що перший раз нас знають, приходять, відвідують.
Скоро настане перше вересня, і ми завжди допомагали, ми опікуємося дітьми. Но сьогодні ми перший раз в цьому будинку інтернату, і ми разом з поліцією привезли такі речі необхідні, які їм потрібно для навчання. Це рюкзаки, зошити, олівці і інші канцтовари, які, ну, їм буде воно потрібне. І я впевнений, сьогодні я признаюся, я перший раз в цьому будинку інтернат, ви не знали, я не знав, що тут навіть він є. Я впевнений в тому, що ми будемо дуже часті гості, ми будемо цим дітям допомагати.